І, друзі, дивлюся так боком на макушатники, макушатники теж прокльовують. Ну, то сьогодні працює все, дивіться. Два штуки. О, блін! Карась тут. І карась он на макушатнику теж є. Так, давайте цього карасика ось так от завішаємо і хай попливає. Виснажиться. Ось цього, якщо він тут є, є. Пробуємо витягти. <laughs> Оце то сьогодні вибрався досить непогано. Тут у нас дерево є. Ах, є, сминув. Карась он на кивку висить. І от на макушатнику, друзі, дивіться ви. Ну, <laughs> такою погодою просто на все. От подивіться на цього карасюгу. Бачите, який клас. Жирний аж. А!